Вітаю всіх любителів ківі на нашому каналі. Сьогодні 25 липня 2025 року, і ми знаходимося у місті Виноградів Закарпатської області. Це третя частина у нас буде сьогодні по вирощуванню ківі з насіння. Попередні дві можете подивитися за посиланням. Для чого ми граємося з цими сіянцями ківі? Відповідь проста. Мені потрібна хороша підщепа. Постійно укорінюється декілька сортів, як чоловічих, так і жіночих живців ківі, і скільки яких точно укоріниться, достеменно невідомо. Тому сіянці наші якраз підійдуть до кінця сезону, і ми будемо бачити, що і скільки нам потрібно нащепити. Тобто найпростіший спосіб отримати саджанець ківі – це виростити рослину з насіння і в тому ж році пощепити потрібним сортом. Живець для щеплення коштує набагато дешевше, ніж саджанець, і кожен живець має по декілька бруньок, там 3-4 бруньки. От, скажімо, зробимо 4 щеплення, із них будуть 2 вдалі, а потім ще один у нас саджанець загнеться, але все рівно залишиться один саджанець, який ви виростили самотужки і власноруч, тому ви його будете набагато більше цінувати і пильніше його доглядати. А зараз до справи. В другій частині ми розпікірували сіянці. Потім на декілька днів накрили кришкою нашу міні-тепличку, поки наші сіянці не опритомніли після стресу. Але тут у нас пішла хвиля тепла, і я ці сіянці виніс на двір і зняв кришку. Правда, поміщені вони були у мене в напівтінь, щоб не згоріли на сонці. І я їх ще й помістив ось під цей столик, на якому вони стоять, щоб на них не падав дощ, адже вони були ще слабенькі і сильний дощ їх би просто знищив. Тому чому саме зараз я вирішив зробити перевалку в більші горщики? Ну, по-перше, ми трохи запізнилися, днів на 10, але тут не доходили до них руки. Але основний момент, що можемо подивитися, сіянці у нас такі гарні. Ось коріння вже в них, у цих сіянців, повилазило з горщиків, тобто їх вже потрібно у більшій ємності будь-які перевалювати.
І ще один нюанс: цьогоріч я не мав кокосового субстрату, тому використовував універсальний ґрунт. Він також підходить, і це ще дешевше і постійно є в наявності у наших магазинах. Пересаджувати я буду оці наші сіянці з таких маленьких горщиків, буду пересаджувати в ось такі у нас є якісь пластикові такі гнучкі пакети, здається, півлітрові. Вони вже були в використанні, я вже в них якусь розсаду вирощував, але вони нам будуть цілком придатними для нашої справи. Будуть рости аж до моменту, поки я їх занесу на зиму в підвал або в гараж, і потім от буду вибирати і щепити. Так як я буду щепити в кореневу шийку, то в таких пакетах це робити зручніше. Ще один нюанс, що добрива для сіянців я не використовую. Як показує досвід, вони в перший рік непогано ростуть і розвиваються без всяких добрив. Після пересадки постійний полив. Потрібно просто, щоб не пересихав субстрат у горщиках. Зараз ми можемо ще побачити, що сіянці не всі одинакові. Ось є такий сіянець більший, наприклад, а є сіянець такий менший. Але це нічого, до кінця сезону цей меншенький може перегнати нашого цього більшого. І маємо тут, зараз маємо 13 сіянців, два з них вже пропали. Це добре, нам потрібні тільки ті, які будуть найстійкіші, найздоровіші, ті, які виживуть. Ну, давайте ми їх пересадимо. Швиденько, ось є у нас субстрат. І поїхали.
Зараз нам залишилося тільки полити ці саджанці. І в мене не вистачило горщиків на 3 саджанці. Але я їх також зараз пересаджу. Так, і так вони будуть тут у нас рости аж до самого щеплення. Це досить зручно у ящику. Ящик можна легко у випадку якоїсь грози чи там граду можна перенести з місця на місце. І ще хочу звернути вашу увагу. Ось у мене є такий контрольний сіянець. Цей сіянець також з цього самого насіння, але він був висіяний, насіння було висіяно прямо в цей горщик, і воно не пікірувалося і не пересаджувалося. І бачите, що він набагато менший за ці всі інші сіянці, і корні тут ще не вилазять із денця, тобто йому ще вистачає об'єму, але він росте досить слабо. І я хочу показати, яким він буде в порівнянні з цими нашими сіянцями, які пересаджуються, пікіруються, наскільки він буде менший і чи він підійде, чи не підійде для щеплення. І що я можу сказати, що бачите, що процес вирощування з ківі нескладний, не займає багато часу, тому у мене, як і у багатьох із вас, не так і багато часу, і на все його не вистачає, і ніяких танців з бубнами тут немає, і все це дуже цікаво. А ми з вами ще зустрінемося в кінці сезону і подивимося, чи згодяться наші сіянці для щеплення чи ні. І щоб не пропустити щось цікаве, не забувайте підписуватися на наш канал.